Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я основоположник проекту «Людина двадцять першого століття». І ми продовжуємо відзнімати серію роликів по тому, як підвищити власну продуктивність. І сьогодні ми говоритимемо на тему, як підвищити свою власну продуктивність протягом дня, протягом вашого звичайного робочого процесу. Уявіть собі, що ви зайняті своїми звичайними буденними справами протягом цілого дня. І, відповідно, чим довше ви займаєтеся якоюсь рутинною роботою, тим сильніше падає ваша продуктивність. А, до прикладу, якщо ви довго вчитеся, умовно, а, після години часу суттєво падає ваша здатність запам'ятовувати щось. Якщо ви, наприклад, займаєтесь будь-якою іншою рутинною роботою чи просто роботою, яку вам потрібно виконувати, протягом, після години часу її виконання ваша продуктивність а, суттєво зменшується. Тобто ви вже робите набагато менше. І чим довше ви продовжуєте робити цю роботу, тим сильніше вона зменшується. Скажімо, якщо а, спочатку вам там вдалося зробити один об'єм на за першу годину роботи, то за другу годину роботи вам вдасться на двадцять відсотків менше. За третю годину вам вдасться вже на сорок відсотків менше. За четверту ви вже будете робити менше половини того, що робили за першу годину. Як можна уникнути ось такого сильного спаду продуктивності? А, зробіть собі звичку працювати п'ятдесят хвилин, а десять хвилин а присвячувати відпочинку. Але це повинен бути а, не просто відпочинок, скажімо, сидіти в контакті, десь погортати стрічку, чи в Фейсбуку, чи там в Твіттері, чи в чому ви сидите, чи десь там полазити по інтернету. Це мозок тоді не відпочиває. І це тоді не впливає на ваш, ну, на підвищення вашої продуктивності. А зробіть якусь прогулянку, прогуляйтеся парком, встаньте, порозминайтеся, так? <laughs> Зробіть зарядку, там, повіджимайтеся, поприсідайте. Таким чином ви трошки будете більше підтримувати себе в формі, ваше тіло виглядатиме набагато краще. Ну, навіть банально, якщо ви в день будете робити по декілька віджимань а, в годину, так? Якщо ви там зробіть собі привичку, наприклад, п'ятдесят хвилин попрацюєте, і потім десять хвилин ви там робите двадцять віджимань, двадцять присідань, і йдете далі собі спокійно працювати. Таким чином, коли ви це робите, у вас пришвидшується серцебиття, кров циркулює швидше, і відповідно ваш мозок поступає набагато більше кисню. Коли ваш мозок отримує більше кисню, він починає краще працювати, краще думати. І, відповідно, ваша продуктивність, особливо якщо ви працюєте в якійсь розумовій сфері, вже суттєво підвищується. Якщо ви працюєте в фізичній сфері, тоді а, краще всього десь піти прогулятися, а, збагатити себе, можливо, якось інтелектуально, Тобто балансувати між а, фізичною роботою і інтелектуальною. Якщо ви працюєте інтелектуально, відповідно вам потрібно додати фізичної роботи. І ось такі речі дозволяють вам а, підтримувати свою повну продуктивність протягом цілого дня. От уявіть собі тепер, повертаємося до старої схеми. Першу годину ви зробили один об'єм роботи, другу годину ви зробили на двадцять відсотків менше, третю годину ви зробили на сорок відсотків менше. Тепер уявіть, що ви в першу годину зробили сто відсотків, в другу годину зробили сто відсотків, в третю годину сто відсотків. Уявляєте, наскільки більше ви отримуєте, наскільки сильніше підвищується ваша продуктивність і, відповідно, ваша цінність. Я вірю, що це відео було для вас корисне. Якщо це так, ставте мені подобається, поділіться цим відео з друзями, а надішліть його тому, кому воно може бути корисне, як на вашу думку, зробіть репост, а принесіть трохи більше користі в цей світ. Якщо ви хочете бачити більше таких а, відеороликів, підписуйтесь на телеканал в Ютубі. А також, якщо ви дивитеся це відео на Ютубі, в описі до нього ви знайдете дуже корисну інформацію для себе. З вами був Віталій Іванов. До нових зустрічей!